Зазнати переохолодження та обмороження на вулиці можна не лише за мінусової, а й за плюсової температури, коли є вітер і висока вологість. Які спостерігаються симптоми та що робити, запитали у сімейного лікаря.
Переохолодження, воно виражається відчуттям холоду, можливо, не відчуває якісь ділянки тіла, зміною кольору шкіри. Якщо це загальне переохолодження більш важкого стану, то може бути млявість, може бути сонливість, можливо, навіть втрата свідомості.
Щоб отримати обмороження, буває достатньо просто довго чекати на транспорт чи якусь зустріч. У таких випадках не можна стояти на місці, потрібно рухатися. Найчастіше причинами обморожень стає те, що люди переоцінюють свої можливості і недооцінюють погоду.
В основному можуть, можуть підлягати обмороженню це пальці рук, пальці ступнів, нос, вуха, обличчя, щоки. При цьому людина може не відчувати цих частин обморожених, може бути відчуття коліки або оніміння, може бути зміна шкі... кольору шкіри.
Щоб убезпечитися від переохолодження та обмороження, насамперед треба правильно одягтися і взуватися. Найважливіше, що при цьому людина має почуватися комфортно, вільно і сухо. Також дотримуватися деяких правил.
Не вживати ні в коєму разі алкогольних напоїв, коли знаходишся на холоді. Тому що при алкогольному сп'янінні людина не відчуває холоду, їй ложне тепло, відчуття тепла, і вона може переохолоджитись. Так, також рекомендовано не палити в холоді. Коли палиш, происходить спазм периферійних судин і порушиться кровообіг, що способствує ще більшому обмороженню тіла.
Якщо все ж таки так сталося, що людина отримала переохолодження чи обмороження, потрібно якнайшвидше зайти до теплого приміщення. Зігрівати руки й ноги краще біля сухого тепла.
Якщо одяг вологий, зня... при можливості зняти і поміняти одяг на чистий теплий, вкрити теплою ковдрою та дати людині теплого солодкого чаю. Не треба ні в коєму разі терти снігом або платком, шкарпетками, ну, любою тканиною.
Коли будете вдома, можна зробити і ванночки, однак не можна пхати ноги чи руки одразу в гарячу воду, адже звужені судини під дією різкої зміни температури можуть ще більше спазмувати.
Треба воду градусів двадцять і поступово збільшувати до тридцяти-сорока градусів, тому що при обмороженні людина не відчуває своєї шкіри і вона може ще до цього отримати опік шкіри.
Лікар каже, якщо у людини виникли ознаки обмороження чи переохолодження і в теплому приміщенні не відбулося ніяких змін стосовно певних ділянок тіла, необхідно звернутися до лікаря.
Переохолодження важкого ступеня, да, людина може потрапити до лікарні вплоть до реанімаційних заходів.
Сподіваємося, ці поради стануть вам у нагоді і ваші прогулянки на вулиці стануть одним із способів загартування. Будьте здорові, бережіть себе.